Сьогодні ми готуємо корисний сніданок із таких продуктів, яких не всі діти будуть їсти. А в цих блинчиках, повірте, це дуже смачно. Мої їдять із задоволенням. І так ми беремо гарбуз і яблуко. Скільки ви візьмете гарбуза, скільки яблука, це в залежності від ваших уподобань. У мене всього тут натерто вісімсот грам разом. Це одне дуже велике яблуко у мене, ну і пів малесенького гарбуза. Гарбуз терти потрібно на таку тертку, а яблуко на таку, тому що при випічці гарбуз готується довше, ніж яблуко. Ми вбили сюди два яйця, взяли ось трішки менше, ніж пів стакана жирного йогурту, але можна брати нежирний йогурт. Я вкинула сюди щепоточку солі і чайну ложку соди. Це ми перемішуємо, щоб сода погасилася уксусом. Сюди можна додати мед, а можна додати цукор за вашим вподобанням. Я зараз буду додавати цукор. Я беру три столові ложки цукру, такі трішечки з гіркою. Цього буде дуже досить. У нас люблять солодке, ви можете додати тільки дві ложки. Цього також буде досить. Ну, для мене досить. Діти люблять солодше. А можете взагалі замінити медом і не додати цукру взагалі. Буде без цукру у вас. Млинчики будуть без цукру. Ось так піднялося, піднявся йогурт. Ми додаємо його сюди. Випікати ми будемо млинчики наполовину із овсяною, наполовину із пшенич... наполовину з овсяним, наполовину з пшеничним борошном. Ви, я купила готове пшеничне вівсяне борошно. Ви ж можете збити хлоп'я вівсяні в блендері і таким чином зробити борошно самі.
Обов'язково сито, щоб пересіяти борошно. Я покажу борошно, ви будете додавати стільки, скільки у вас убере, щоб довести до правильної консистенції. Тому що в залежності від того, наскільки соковите яблуко, наскільки ви візьмете йогурт рідший, густіший, в залежності від того, ви будете додавати і борошна більше або менше. Я ж покажу вам, скільки борошна кину сюди я. І так, ми беремо вівсяне борошно, насипаємо в сито і додати борошна вівсяного і борошна пшеничного ви можете в залежності від вашого вподобання. Можете того більше, того менше, може навпаки. Тепер ми додаємо пшеничне борошно. Я додаю десь однаково того і того. Коли ви додаєте вівсяне борошно більше, ніж пшеничне, у вас вони будуть такі рихліші, пухкіші, якби. Так. Добавила я триста п'ятдесят вісім, ну, давайте чотириста, ой, чотириста грамів. Добавимо до чотириста. Так. Того і того борошна разом ми додали чотириста грам. Поки що я знімаю з вісов і просто ложкою все це перемішуємо. Я покажу, якої консистенції повинні бути у нас блинчики. Сюди в це тісто я додаю ще олію, рафіновану олію без запаха. Я добавлю три ложки.
Ви можете додати більше, можете менше. Дивіться по ваших, по консистенції вашого е, тіста. Я не рекомендую зразу все ті, муку всипати, як це зробила я. А ви всипайте потрошку. У мене було яблуко дуже соковите і гарбуз також. Тому, чому я ллю в тісто олію ще? Тому що олія, я олії не буду використовувати для випічки. Ви можете використовувати олію, масло для того, щоб ваші млинчики були рум'яніші, жирніші. Ми цього не робимо. У нас корисніші. І ванільний цукор. Додаю сюди ще ванільний цукор. Дивіться, ось таке тісто повинно у вас бути. Отаке. Тому муку додавайте потрошку, щоб у вас не вийшло воно занадто густе. Або ж тоді додати більше йогурту чи яєць. Яйця також у нас були великі. Ви можете дивитися, також можете, якщо маленькі яйця, то вбити сюди три яйця. І сюди ще я буду додавати ізюм. Ось я додаю ізюму, дуже навіть забагато ізюму. Я додала ізюму сімдесят грам. Ви можете додати сюди не ізюм, а інші сухофрукти. Можете не додавати зовсім. Нам ізюм подобається. Можна сюди додати фініки, курагу чи чорнослив для тих, ну, кому що більше подобається. Мені подобається, якщо тут більш солодкий, і сорт ізюму тут дуже солодкий. І фініки сюди теж гарно. На от курага і чорнослив, ну я чорнослив взагалі не люблю, тому курага, вона трішки має кислинку. Ну, це на любителя. Мені подобається сюди додати дуже солодкий гарбуз і дуже солодке яблуко. Тепер ми додаємо пшеничне борошно.
Я додаю десь однаково того і того. Коли ви додаєте вівсяне борошно більше, ніж пшеничне, у вас вони будуть такі рихліші, пухкіші, якби. Так. Добавила я триста п'ятдесят вісім, ну, давайте чотириста, ой, чотириста грамів. Добавимо до чотириста. Так. Того і того борошна разом ми додали чотириста грам. Поки що я знімаю з вісов і просто ложкою все це перемішуємо. Я покажу, якої консистенції повинні бути у нас блинчики. Ось наші млинчики вже готові. Настільки вони готові, ми дивимося з боку млинця, коли тут тіста вже немає, все запеклося, то такі млинчики можна знімати із пательні. У нас пательня електрична, велика, але тому що у нас просто велика сім'я і нам потрібно багато млинців. Це дуже багато млинців. Якщо у вас сім'я маленька, то ви беріть половину або четвертину з нашого рецепту. Але воно дуже добре смажиться на любій пательні. Ми беремо, виложуємо так млинчики. Гарбуз, він буде трішки такий, ну, не зовсім як готовий. Це ви можете запекти гарбуз і потім потерти його. Можете зробити, перетерти на мілкішу тертушку. І тоді він приготується швидше набагато. Ну, ми робимо так, нам подобається, щоб в меншій термічній обробці піддавався, щоб там залишалося більше вітамінів.
Ось наші блинчики. Будемо куштувати. Трішки приправила їх медом, йогурт. Ось такі вони в розрізі. Дуже добре видно і гарбуз, і яблучко тут. Можу вам трошки показати. Ось. Дуже запашні. М-м-м. Але, як на мене, цукру тут забагато. Ось така гора млинців у нас вийшла. Крім тих, що ми вже <laughs> не витримали і спробували. Смачного вам!